Низька компресія в третьому циліндрі на Toyota Camry, а точніше пошук причини, звідки оця мала компресія, а точніше трохи менше десяти при дванадцяти в інших циліндрах. Попереднє відео, дивися, тут прикріплене буде. Привели мене саме до випускних клапанів. Там же ж в попередньому відео, отут буде, я розказував, як це все перевіряється, із посиланням ще на попереднє відео, як ця вся процедура повністю робиться. Коли зняв клапанну кришку, перевірив зазор на тих двох клапанах. Цей показав десь приблизно, може, нуль двадцять п'ять сотих. Оцей от щуп навіть п'ять сотих не залазив і сам стаканчик ледь крутився. Тобто клапанець легесенько піджатий. І здається, ніби причину знайдено, всього-навсього треба відрегулювати клапана і машина далі поїде, компресія стане така, як треба. Але вирок ставити зарано. Для цього треба відпустити усі кришечки на вал, щоб вал трошечки припіднявся. Таким чином послабляється клапанець, він більше не нажатий. І процедура продувки повторюється. Скажу наперед, що процедура продувки показала все те саме, що і раніше. Так само все виходить через випускний клапан. Тобто, поки оцей клапанець був трошки піджатий, він легесенько перегорів і регулювання клапанів результату не дасть. Вирок остаточний, знімається голова.